Всім привіт, це ігри до столу. Ти вирішив зануритись у світ ді енд ді, але на тебе вивалилась купа книжок, і ти не розумієш, що з цього тобі потрібно, а що ні. У цьому відео я розкажу про книги ді енд ді п'ятої редакції, щоб ти зрозумів, на які варто звернути увагу в першу чергу. Так би мовити, шопінг-гайд. Отже, тебе не налякав O G L скандал із власниками франшизи Dungeons and Dragons, тут відео, і ти вирішив зануритись саме у ді енд ді систему. То з чого ж почати? Книг вже кілька десятків, чи насправді всі вони потрібні? Звісно, ні. Поточна актуальна редакція правил ді енд ді – це п'ята. Але незабаром Wizards of the Coast, розробники, планують випустити так звану One ді енд ді, наступну редакцію правил, але вони називають, що це не буде шоста редакція, це буде вдосконалення п'ятої, так би мовити, версія п'ять крапка п'ять. Також вони заявляють повну сумісність із старими книгами п'ятої редакції, тобто все, що гравці накопичували за ці роки у п'ятірці, залишається валідним. Всі актуальні книги я би розбив на дві категорії. Це сорсбуки, такі як, власне, Player Handbook, Dungeon Master Guide і тому подібне. І в них підкатегорія сеттінги, де розказується про конкретні світи, можливо, зі спеціальними правилами саме для цих світів. Та книги пригод, де містяться, власне, пригоди або навіть цілі кампанії. Окремо можна виділити стартер-продукти. В них містяться прості пригоди, які орієнтовані на початківців ді емів та гравців і мають стислі правила системи. Огляд актуальних стартер-сетів на весну дві тисячі двадцять третього року дивись у описі у відео або отут. Почати варто з бази, із сорсбуків, із, власне, правилами п'ятірки. Отже, це Player Handbook. Це і є повні правила п'ятірки. Набір класів, правила бойовки, магії, спели, все, що потрібно, щоб почати грати. Далі Dungeon Master Guide, ді ем джі. Він призначений тільки для очей Dungeon Master. Тут додаткові правила, він має бути настановою на те, як водити ігри. Тут є список магічних предметів, додаткові правила для бою, цікаві таблиці для генерації майже чого завгодно та принципи побудови енкаунтерів. Взагалі-то в ньому ще мала бути настанова, як саме водити ігри, тобто як бути Dungeon Master'ом. Але, на жаль, ді ем джі п'ятої редакції з цим справляється не дуже. Тому можу дати пораду зазирнути у ді ем джі четвертої редакції. Четвірка серед ком'юніті вважається однією з найневдаліших версій. І чому це сталося, і чи так це насправді, це взагалі тема окремого відео. Але саме Dungeon Master Guide четвертої редакції має досить корисні поради з того, як саме водити гру. Тому не бачу причин не ознайомитись з ним. Завершує базову трійцю Теж тільки для очей Dungeon Master Monster Manual. Тут безліч монстрів, які ви можете використовувати у своїх іграх, трохи лору по ним, трохи нових правил, як, наприклад, ликантропія для гравців, і трошки розширені правила для монстрів, як то, наприклад, використовувати їх легендарні дії. Тут варто зазначити, що цих трьох книг з головою достатньо для ігр, тому всі наступні ігри – це, по суті, корисні доповнення. Далі варто звернути увагу на книгу Xanathar's Guide to Everything. Це перше доповнення до правил, корисне як ДМам, так і гравцям. Містить по чотири архетипи до всіх класів із П Х Б, корисну інформацію для ДМів, як ранити downtime, як більш цікаво працювати із інструментами та proficiency з цих інструментів, нові спели, трошки нових магічних айтемів і цікаві корисні таблиці. Наступний дуже корисний sourcebook – це Tasha's Cauldron of Everything. Тут також багато корисного як для ДМів, так і для гравців. три-чотири нових архетипи для кожного класу з П Х Б, новий клас Artificer, нові фіти, нові спели, нові магічні предмети. Для майстрів поради по сесії нуль, до речі, в мене теж є відео там та в описі, головоломки, незвичайні регіони, як, наприклад, колонія міміків. Також правила сайдкіків. Це спеціальні неігрові персонажі, якими керують гравці у бою, щоб збільшити їхню кількість. Вони качаються разом з гравцями. Мені подобається цей варіант правил. Тому однозначно рекомендую до читання цю книгу. Далі знову книги з монстрами. Але тут трохи складно, тому слухай уважно, щоб не заплутатися. Окрім Monster Manual, існують ще три книги з монстрами. Це Mordenkainen Tome of Foes, Volo's Guide to Monsters і Mordenkainen Presents Monsters of the Universe. Десь тут буде обкладинка. Перші дві містять великі розділи з лором. Наприклад, у Морденкайна історія е, кровавої війни, і загалом цей лор присвячений пеклу. У Воло багато цікавого про те, як живуть різні монстри, як то, наприклад, бехолдери, гноли, гобліноїди, хаги або карги, відьми, майндфлеєри, орки тощо. Дуже корисно і цікаво. У обох книгах також є раси чи сабраси для ігрових персонажів. А третя книга «Монстри мультиверсу» була видана на заміну оцим двом. Вона має майже всіх тих монстрів, які були у цих книгах, трохи перероблених.
Трохи перероблені стати для них, більш оптимізовані, покращені, як мінімум всі ж ті самі ігрові раси, але не містить лору. Але самі візарди позиціонують монстрів мультиверсу як оновлення Воло та Морденкайна, які вже потроху зникають з продажу. Тому якщо тебе цікавлять тільки статблоки, то тобі спокійно підходить остання книга «Монстри мультиверсу», а якщо тебе вже цікавить лор, то тут складніше, ти повинен сам для себе вирішити, чи хочеш ти купувати на дві книги більше, чи пошукаєш лор де-інде. І невеличкий бонус. Існує створена ком'юніті пі ді еф-ка, яка називається Sane Magic Item Prices. У ді ем джі ціни на магічні предмети мають дуже великий range, і важко, особливо якщо нема досвіду, зрозуміти, яка шмотка має вартувати яких грошей. Тому ця пі ді еф-ка, яка ходить по інтернету у вільному доступу, і лінк буде в описі, дуже допомагає особливо новачкам розібратися, скільки що може коштувати. І можна просто ці ціни вставляти у свої кампанії. На мою думку, вище зазначені книги – це основне, на що треба звернути увагу, якщо ви будуєте собі базу для водіння ігор. Все інше – це вже сеттінги та пригоди. Наприклад, у мене є версія під п'яту редакцію сеттінгу Ravenloft, мого улюбленого сеттінгу. Я, звісно, не забуваю і про старші версії, це із Advanced Dungeons and Dragons другої редакції. І, звісно, якісь пригоди, які мене зацікавили, як ото Прокляття Страда, Icewind Dale, Dragon Heist. Але все це тобі вже варто розглядати виключно з позиції своїх смаків. Хоча, можливо, ознайомитись з думкою ком'юніті про ту чи іншу книгу може бути непоганою ідеєю. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо тобі відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео по настільним рольовим іграм та звичайним настолкам. І бувай!